Доброго всім дня! Вітаю вас на каналі Ферма-Свині-Шашлики. Сьогодні ми приїхали на ферму, хочемо розмітити стіну, вже зробити розмітку під вентиляцію, під приточні клапана, вже все повимірювати. І хочемо почати робити отвори для, для встановлення вже цих клапанів і самих вентиляторів. Робимо все дуже, дуже якби бистро, стараємося робити, наскільки це дозволяє погода і дозволяють наші кошти. Чому в нас така, такий поспіх у, у роботі і чому ми так робимо все одночасно, то склад, то воду, там вже робимо клапана, там, ну, вентиляцію, тобто потім будемо, я не знаю, вже ми сад поки що залишили, тому що не встигли до, до дощів закінчити сад, там побілити нам залишилося дерева, побризкати. Далі ми вже і починаємо проводку замінювати. Ну, дуже все в нас разом робиться і, і, скажімо так, вже не знаємо, куди, куди бігти, що починати, чи, чи далі що починати, що закінчувати. Значить, такий поспіх у нас, тому що ми єдині в області, кому держава надала допомогу у вигляді гранту. Тобто ми єдині, можна сказати, хто, ну так як нам казали, що ми єдині в області, хто отримав грант, такий немаленький грант, тобто грошову допомогу на розвиток нашого бізнесу. Без цього, звичайно, нам було б дуже важко, ну, нам і так нелегко, але було б набагато важче, скажімо так. Дуже ми довго думали за цей грант, дуже довго сумнівалися, були свої плюси, свої мінуса, і якось і хотілося, і кусалося, тому що ти розумієш, що це дуже велика відповідальність, відповідальність перед державою в першу чергу, це куча документів, ти мусиш відповідати бізнес-плану тому, ти вказував, допустимо, ми вказували в бізнес-плані, ну, не, не, не то, що там точні, бо зараз все міняється, ціни міняються, там ростуть, там падають, але максимально ми робили точні прорахунки про витрати, про надходження. Це, ну, якби все було візуально, тому що, ну, зараз такий час нелегкий і важко щось планувати з точністю там на дев'яносто відсотків. Ми робили десь з точністю на сімдесят відсотків плюс-мінус.
І через, через це ми так зараз просто спішимо все підготов-, підготувати, все зробити, там білимо, там вже довбаємо, там, я не знаю, ту кришу латаємо, тому що потрібно привести ту зернодробарку в склад, склад там протікає. Тут потрібно свинарник побілити, підготувати вже до завезення поросят, тому що в гранті є на все терміни, по яких ми маємо, там, допустимо, в перші там, три місяці ми маємо купити зернодробарку, ці самі вентиляцію цю саму. Це кошти грантовські в нас. Ми вказували, що просимо, ну, просимо, да, ми просимо, просили в держави допомогу саме на поросят, на е, такий початок е, запуску нашої ферми, е, також на вентиляцію, яка була необхідна для їхнього утримання, і на зернодробарку, тому що коштує все немало, і е, ми не могли просто виділити зразу цю суму, це було б дуже важко для нас. А якби ми так своїми силами, скажімо так, то я не знаю, це, ну, коли ми їх там назбирали, все, підготували це все. І саме тому ми зараз так швидко все робимо, тому що через місяць приїжджає зернодробарка, через е, буквально там місяці трошки ми завозимо поросят, бо теж там все терміни, трішки зміни вносимо е, в гранті. Ну, тут таке то все, можна сказати, вирішувані питання і вентиляція. І зараз це ж такий, такий поспіх в нас, тому а, я вам скажу так, що е, хто е, щось робить, той щось отримає. Допустим, нам було, е, ми з грантом, коли почали, е, нібито все, е, все йде, так ніби все зрозуміло. Потім, коли ти вже більше вникаєш в цю систему, ти розумієш, що там потрібно по-іншому рахувати, там інше писати. Ми, я не знаю, скільки вечорів, ночей сиділа, чоловік вже каже, не будемо, все, не, не буду, не хочу. Кажу, ні, вже якщо взялися, будемо, давай, кажу, я буду рахувати. Рахували ми ці там витрати на е, корма для свинок, ці Б М В Д, зерно, це все. Потім рахували, це ж теж потрібно, скільки там порося там з'їсть, який потім ми отримуємо, коли прибуток від цього поросятки, чи там вже вирощеної свинки. Дуже було проблематично, також це ж всі наймані працівники, які будуть, ну, працювати на фермі. Але ж, скажу, зробили ми, справилися ми з цим завданням, з цим бізнес-планом. Термін у нас був подачі до сімнадцятого січня.
Встигли ми його подали, все скинули. Відповіді не було, тому що був збій в них в програмі, в самій системі. І можна сказати, що нам, може, навіть повезло з цим, бо ми подавали вже в останній день. А потім ці бізнес-плани повернули, там, коли скидали, вони зробили автомат, ну, база сама збила ці прорахунки всі їхня, було все там по нулях багато, ну, дали на повторне, повторну подачу цього бізнес-плану. Подали ми повторно і все, сидимо, чекаємо. Ну, там, кажуть, нам приблизно там, через дві-три недільки вам скажуть там рішення, чи приймають ваш бізнес-план, чи не приймають. Ну, ми там чекаємо там тиждень, кажу, ну все, мабуть, вже не наше, то не, не, не судьба, скажімо так. Але проходить певний час, телефонують нам і кажуть, там, доброго дня, ми вас вітаємо, ваш бізнес-план погоджено. другого лютого назначаємо вам співбесіду. Співбесіда в нас була онлайн. Сиділи ми, схрестили пальці. Чоловік проводив цю співбесіду, тому що грант на нього це грант для ветеранів, для ветеранів АТО. Пройшли ми, ну, пройшли, відбулася співбесіда, все, сказали, чекайте, чекайте приблизно там десять робочих днів і ми дамо відповідь. Ну, чекаємо, проходить там десяте число, дванадцяте, чотирнадцяте. Ну, ніхто не телефонує, думаємо, ну все. Попробували, не вийшло, ну, що зробиш? Головне, що ми попробували і е, ми знаємо, що ми попробували, а вже рішення їхнє, то, то не від нас залежить. Зробили все, все можливе, все, що залежало від нас, і чекали. І проходить е, двадцять восьмого лютого чоловік мені дзвонить, каже, нам погодили грант. Я ще якось, ну, не зразу повірила в ці, не то, що не, не зразу сприйняла ці слова, бо все одно це якось було, ну, таким недосяжним, можливо, для нас, тому що ми не, не дуже звикли, що можна отримувати таку допомогу від держави. Ну, якось так. Не практикувалися в нас такі методи. І отримали ми цей грант, все, нас привітали, сказали, вітаємо, можемо там далі приступати до оформлення вже цих подальших документів і надходження коштів і так далі. Тому ось так ми <laughs> зараз бігаємо в усі сторони і намагаємося максимально швидко, максимально правильно все зробити для початку, для того, щоб запустити вже цей процес на фермі. Тому зараз ідемо, будемо міряти все, будемо роз-, розмітки ставити, де будемо довбати ті стіни. Довбати прийдеться пів стіни, можна сказати. Ну, не пів стіни, це вже так, звісно, але, але довбати прийдеться багато. Ідемо, подивимось.
Так, трішки в нас змінюється розташування наших вентиляторів. Вентилятори великі, ті три штучки, ми будемо ставити на цій стіні. Тут, де вхід в нас. Їх потрібно буде ставити один посередині і два по, по краях. Тобто, ну, вони будуть не в самих кутках, а виміряємо від середнього а, всю довжину, ділимо навпіл, і там буде стояти е, ще один, і з іншої сторони третій вже буде стояти. Ну, тобто стіну напополам буде один, і від середнього пополам буде другий, і з другої сторони третій. Приточні клапана ми будемо ставити тут між балками під самим, під самим верхом. А, значить, для першого нам потрібно відступити десь метр десять, це ми порахували, що приблизно буде оцей один пройом балок між балками. І висота метр тридцять висота, да? Від полу метр тридцять десь вони мають бути. Ну, приблизно вони будуть у нас розташовані під самою стель, стелею, під кришею аж. Значить, тут в нас якраз чітко влазе дванадцять штук, не чотирнадцять, як ми планували, влазе дванадцять, що у нас із двох боків буде відстань по метр десять. І я думаю, що якраз буде все так у нас пропорційно тут. Так що будемо зараз вимірювати, роз, розмітимо ширину, довжину цього приточного клапана, намалюємо все і завтра чи післязавтра, завтра субота, в неділю не працюємо. Ну, може, можливо, вже завтра або з понеділка почнемо довбати стіни. Так, розмітку нашу перенесемо на завтра, бо трішки в нас змінилися плани. Це таке часто буває. Зараз будемо їхати далі вже по своїх справах. Ось, до речі, наша канава під воду вже готова. Повністю готова. І сюди в свинарник вже теж виведено все, продовбано точніше. А з іншої сторони у нас вже навіть кинуті, кинута труба, шланга, як воно там правильно називається. Зараз покажу. Тут ми вже вивели аж всередину. На вулиці навіть вже засипали. Ось частинка тут трішки можна показати. Це у нас тут головний вихід для води. І далі підуть труби. Труби засипали на дно саму трубу з землею, тому що були такі випадки, коли засипали оцим камінням зверху, це що асфальт, бетон, що здовбували, і з часом воно передавлювало труби. Тому вирішили не ризикувати, засипали землею, а вже зверху підуть там камінчики і все інше.
Так що ось така ситуація. Все, на сьогодні будемо прощатися. Гарного всім дня, гарного всім вечора. Слава Україні!